Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Данія та низка інших країн цього тижня передали Україні свої пакети допомоги. І це справді історичне проривне рішення, яке нам було вкрай необхідне саме на нинішньому етапі війни. Поза найцікавішими, безсумнівно найцікавішими позиціями, такими типу як ATACMS або ракети Storm Shadow, або, наприклад, аеродромно-технічне обладнання, з чого ми розуміємо, що триває підготовка до прийому еф шістнадцять, є ще одна позиція, яка привернула мою увагу для того, щоб вам про неї, друзі, розповісти. Йдеться про потенційно британські майбутні передані кориговані або керовані авіаційні бомби Paveway чотири. Отже, про їхню передачу виглядають ці бомби, власне, ось так. Про їхню передачу у своєму твіттері або соцмережі X написав Джонатан Білл, кореспондент британського видання бі бі сі, і за його інформацією, саме ці бомби, вони увійшли у останній пакет допомоги від Великої Британії, який сумарно складав шістсот сімнадцять мільйонів доларів. Ну, майже, тому що там британці виділяли у фунтах стерлінгів, а це все перевели у долари. Отже, що воно за така гарненька цяцька, як Paveway чотири, що це за такі бомби, для чого вони призначені, далі поговоримо у цьому відео. Отже, мене звати Василь Пехньо. Ви на Фабриці новин, я вас запрошую, друзі, до цього технічного огляду. Як завжди, щосуботи по ранках ми оглядаємо цікаву техніку, цікаву зброю, цікаві боєприпаси. І до вашої уваги про британський Paveway чотири у цьому огляді, зокрема. Друзі, обов'язково підпишіться на нас, поставте свої вподобайки, пишіть коментарі та ставайте спонсорами нашої спільноти. Отже, що таке Paveway? По своїй суті, в принципі, нічого здавалося б особливого. Це комплект, який, наприклад, як і американський джей дам або французький ей ес ем Hammer, встановлюється на звичайну бомбу і перетворює її некеровану, неточну бомбу у високоточний снаряд. Тобто це такий собі комплект обвісу. Крилець, система навігації та чогось іншого. Наприклад, у французької бомби ще є двигун, який її доправляє до цілі. Це така система, це комплект, який перетворює щось некероване у щось кероване. Проте британський Paveway чотири, він має низку особливостей, про які все ж таки варто сказати. Е, найперше, що вона перебуває на озброєнні лише двох країн. Це Велика Британія і Саудівська Аравія. Використання ці бомби перебувають із дві тисячі восьмого року, а їхня особливість полягає у тому, що Paveway чотири інтегрований виключно і лише до західних типів літаків. Ну, звісно, і джейдами ніколи не були інтегровані до наших Су, але тим не менше. Paveway чотири – це Торнадо, це Єврофайтер Тайфун і це еф тридцять п'ять. І дійсно, наші Су або Міги, тим паче, ви не побачите у цьому переліку озброєнь, які здатні нести ось такі бомби. Тож, Експерти і наші українські, і закордонні зараз припускають доволі таки часто та активно, що ця бомба буде, скоріше за все, інтегрована вже під літаки еф шістнадцять. А тим часом подивіться, наприклад, британське відео, як з Єврофайтера відбувається скид цієї бомби. Отже, в її основі снаряд, авіаційний снаряд Марк вісімдесят два вагою п'ятсот тридцять один фунт, це двісті сорок один кілограм. Це такий собі британський, скажімо, кап, який має комбіноване супутникове та інерційне, а також лазерне наведення. Ще цікавою особливістю цього снаряду є те, що ця бомба має можливість не лише контактного або відкладеного підриву, а повітряного, тобто вона здатна, приземляючись, не впавши на ціль, не від того, що вона від контакту безпосередньо із ціллю вибухає, або коли вона пройде із відкладеним періодом часу вибухає, вона над ціллю може вибухнути і таким частиною, таким чином фактично, що ну, виходить якби касетними частинами накривати площадні певні бомбардування здійснювати. Отже, у Paveway, однак, є значний недолік. І, до речі, він був помітний на цьому відео, і скріншот з якого я зараз демонструю. Фактично, що найбільшим недоліком цієї бомби є дистанція її польоту. Це недалекобійний авіаційний боєприпас. Його дистанція, згідно із відкритими техніко-тактичними характеристиками, складає лише близько тридцяти кілометрів. В нинішній системі фронту, в нинішній лінії бойового зіткнення ми прекрасно розуміємо, наскільки це близько до лінії фронту і наскільки небезпечно буде, тим паче еф шістнадцять взагалі підводити е, до такої е, передової лінії. Тому тридцять кілометрів – це справді величезний-величезний мінус. Але, друзі, я хочу зазначити, що британці нам би точно не передавали неробочі історії. Адже у воєнних питаннях ця острівна країна надзвичайно прагматична. Раніше я хочу нагадати, що саме за допомогою британців ми вже отримували певні кризові, в кризові моменти певні гібридні рішення і знаходили варіанти вирішення цих питань, навіть якщо здавалося, що щось виглядає або якимось неможливим, або якимось, ну, комедним чи недосконалим. Зокрема, таким кризовим моментом і цікавим рішенням від Великої Британії стало, стало створення гібридного зенітно-ракетного комплексу з ракетами А І М сто тридцять два Ес РАМ, які в своїй основі є авіаційними ракетами. Вони не працювали в режимі земля-повітря, лише в режимі повітря-повітря. І хто зна, можливо, саме ця реалізація ще в середині минулого року, двадцять третього року, реалізація цієї ідеї дозволила нам згодом створити низку одразу гібридних пускових установок спільно із американцями. Пригадуєте, наприкінці двадцять третього, тобто британці зробили в середині двадцять третього, а наприкінці двадцять третього почали з'являтися так звані Франкенсем, які ще називали Франкенштейні. Ну, по суті, гібридні системи П П О. Наприклад, коли американські авіаційні ракети інтегрували до наших радянських або ж, ну, окей, українських зенітних ракетних комплексів БУК. Так ось, власне, це якраз і є однією із тих нетради-, одним із тих нетрадиційних рішень від британців, які в кризові моменти допомогли нам, наприклад, із П П О. Чому б зараз не покладатися на них, що вони можуть знайти вихід із ситуації та інтегрувати авіабомби під крило еф шістнадцять, чи, можливо, навіть під наші літаки, але все ж таки більше є думок, що це буде інтеграція під еф шістнадцять. Більш детально, більш досконало е, про цей авіаснаряд е, описало профільне закордонне іноземне видання The War Zone, е, і вони якраз таки дійшли до висновку, що це, скоріш за все, буде під еф шістнадцять. Отже, що пишуть профільні аналітики, автори публікації стверджують, що вже зараз у розпорядженні Міноборони Великої Британії є, друзі, варіанти, як збільшити дальність цих авіабомб і перетворити їх справді на грізну зброю. Йдеться про технологію Long Shot від американської компанії Lockheed Martin. Що це таке? По суті, це дешеве рішення, такі подовжені крильця. От зараз не є короткі крильця у цієї бомби, а це просто подовжені крильця, які за декілька, скажімо так, ну за кілька копійок додатково доставляються до цієї авіабомби, і вона стає більш далекобійною. Це справді якісно збільшує їхню дальність. Про це кажу не я, про це пише Warzone. Також у публікації стверджується, що ці бомби, власне, якраз таки Paveway чотири, вони можуть бути доволі таки легко справді інтегровані під еф шістнадцять, а саме під ті еф шістнадцять, які нам буде передавати королівство Данія. Чому? Та тому, що данські літаки еф шістнадцять в своєму наборі озброєнь вже мали подібний боєприпас, щоправда, минулого покоління Paveway два. Ось це Paveway два, він майже нічим не відрізняється, по суті, від Paveway чотири, за виключенням, здається, хіба що ще лазерного підсвічування цілі. А зараз будуть Paveway чотири. Саме тому аналітики доходять до думки, що е, данські еф шістнадцять ідеально можуть бути інтегровані під це е, бомбове або майже ракетне, скажімо так, е, озброєння. Отже, в підсумку, підводячи риску під оглядом сьогодні цих британських авіабомб, які ми очікуємо, що я хочу всім цим, друзі, сказати. Та я веду до того, що еф шістнадцять – це вже реально е- майбутня наша перспектива дуже близького часу. Схоже, вони наближаються не лише на словах, але й на ділі, включно із підготовкою аеродромів та забезпеченням літаків е- відповідним озброєнням, яке дозволить, я сподіваюся, в режимі навіть і атак працювати по окупантах. Хоча, звісно, кожен із вас і ми всі, друзі, навчені не казати гоп, доки не перескочиш. Але ж видається, наче момент цього авіаційного, я би так сказав, стрибка, він ось-ось уже на горизонті. Тож я вам пропоную зіграти в гру. Вірю, не вірю. Напишіть, друзі, у коментарях, чи вірите ви в еф шістнадцять, хочеться сказати, що вони існують. Ні, звісно, жарт. Напишіть, чи вірите ви, що справді ось все це сприяє до думок про те, що еф шістнадцять скоро з'являться на полі бою із відповідним озброєнням. А я ж вам подякую за увагу. Нагадаю, що мене звати Василь Пехньо, що ви на Фабриці новин, і попрошу вас поставити вподобайки до цього відео, ставити також, писати точніше свої коментарі, ставати нашими спонсорами та, звісно, що підписуватися на нашу платформу. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.